Просто, просто подивіться, які. Просто подивіться, якого зробили. Це економ, економ-версія Кентавр, хлопці. Це п'ятдесятка, сама важка на сьогодні. Одна, хорошо, одна з самих важких. Хорстік, хлопці, дивіться, який дракон. Просто то сідаєш, курва, він мантує, як дурний. Мужики, попробуємо. Ова! Мужики, тяга, вес коло двох тонн, ціна, ціна, саме головне ціна, це економ-сегмент. Замість тих, що форсів, шморсів, то ви дивитесь, тера, шмера і проче. Це настоящий трактор. Це трактор від настоящого постачальника, від Д Т З Дніпропетровськ, місто Дніпро, який завозить H P X, який завозить Кентавр, який ДВшки, які ми випрацювали багацько, багацько років. Хлопці, давайте, дивіться, що маємо. п'ятдесятка, чотириста дев'яносто п'ятий мотор, по збільшене шасі для більшої ваги, е, кольосна база більша, сама широка гума, передня на, на двадцять вісім і три, задня на двадцять вісім, дванадцять і чотири, широченні кольоса, високий дорожній просвіт, в ліс їздить те, що треба. Далі крюкова система, е, трьохточка з максимальними регулюваннями, які тільки можуть бути. Зараз покажу ближче. Е, потім базове в комплектації йде дуга, базове в комплектації йде збільшені противаги на задні колеса, щоб ви мали собі більше весу. Хлопці, це іменно красень. Запам'ятовуйте марку Хорст G п'ятсот чотири U. Це трактор від фірми Кентавр. Тобто Кентавр — це більш дорога версія, Хорсти такі більш дешева версія. Також зразу скажу, на підході тракторці такі з кабіною. Такі модельки, є ще моделька R, ще поліпшена, але ця бюджетніша. Розбирається колеса, виставляється люба колія. Мост тут іде просто конський. Дивіться, ото хто міряв чулки, де там крепший. Хлопці, це іменно сама крепка е- балка, яку я бачив, сама більша. Це не показатель, що вона там супер буде прям мега надіжна. З Донфенгом ми його рівняти не будемо, але хлопці для себе, я так скажу, якусь серйозно вчепить борону, даже ту же там один і вісім або двушку, двохметрову, я думаю, що він більш-менш здужує. Мотор КМчик, провірений, хороший, ремонтопригодний, все по ньому є, два насоси, двохконтурне охолодження, двохступенева фільтрація по, по топливу, генератор-стартер, Також компресор з ресівером, пожалуйста, прицеп з гальмами підключаєте, все, питань ніяких нема, питань нуль. Зручна посадка, дуже сучасний, композитні крила, які не відвалюються зразу, файно теж зроблені. Тут все стоїть в захисті, топлівна, класна, е, робоча. Е, мотор весь іде підкапотне, дуже грамотно зроблено, стоїть защита, стоїть двохконтурне охолодження, і подивіться, які тут даже зроблено два баки, щоб ви не витрачали свій час, дозаправляючись, на пару днів вам вистачить. Противаги по дві пари встановлено для більшої ваги. Також задній диск розбирається теж. Також дивіться на навісне. Навісне іде крепке, навісне йде з циліндром, регулювання максимальні йдуть по тягах. Також такий во здоровецький задній мост. Для кого це важливо, дві швидкості валу відбору, трьохточка зі змінними яблуками, три комплекта йде. В додачу також регулюється верхня тяга. Також дві пари на оборотку, або на той же причіп, або на що з додаткової гідравліки. Отако воно виглядає, трьохсекційний розподільник. Тут ящичок з інструментом, файненько все зашито, дуже охайно зроблений трактор, дуже охайно зроблений трактор. Ребра жорсткості, хороше лакокрасочне людське, все позашивато, позакрито, всі, як то кажуть, місця. Е, далі, отаке о класне сидіння, робоче місце велике, бачите, які грубі противаги, то він буде тягнути ого-гой, такий тракторець. І, звісно, тут додаткові бризговики. Це у нас двадцять п'ятий рік випуску, сама нова моделька, рівненька підлога, підвісні педальки, класне сидіння, е, реверс, звісно ж, трактор має реверс, вісім передач вперед, вісім передач назад, дуже просторе для тракториста місце, для оператора, всі важелі по боках виведені. Тобто тракторець супер, що не кажи, хлопці за таку ціну навчилися трохи робити і, звісно, зробили дуже толково. Хорстик, п'ятдесяточка прям порадував і якістю, і комфортом, і ціною, і комплектацією, і фірма провірена надіжна. Тому, хлопці, хто цікавиться, замовляйте. Доставляємо безкоштовно, предоплатів немає. Дзвоніть, пишіть, номера всі бачите, будемо раді вам допомогти.